Це біля М один тут є двері сонця. Тут коли сонце сходить зранку, то дуже класні фото получаються. Ну, мабуть, всі знають. Хто й був в Одесі, хто не був. Хочу глянути, яка тут водичка біля М один. Вода прям чиста, хоч і прохолодна, зато яка чиста, клас. Мені так подобається. І колір дуже красивий, не тільки в Чорноморську, а й в Одесі. Красивий-красивий колір у води. От коли вона такої, мабуть, температури, <laughs> то вона дуже гарна. Тут можна отак по сходам також спуститися в море і поплавати. Хто не знає, є шезлонги. Ой, в минулому році начебто один шезлонг коштував п'ятсот гривень, якщо я не помиляюсь. Раніше тут стояв такий барчик, коли, ну, до війни літом, ще можна було замовити якісь напої, а зараз так, хто там відпочиває в готелі, той користується більше цією.